Так, Аксюнь, що це? Це від кого?
Це від хлопчика Тимофійчика тобі подарунок. Він сам зробив своїми ручками.
Бог ти мій.
Так.
А Тимофійчик вже отримав подаруночки від Святого Миколая?
Отримав.
Отримав, тому і дяді Саші відправив.
І так, вирішив дяді Саші зробити подаруночок.
Ух ти, який гарний подарунок. Зараз дізнаємо, що тут Тимофійчик дяді Саші на Миколая відправив. Диви, як гарно запаковано.
Із Сум. Із Сум.
І сумо.
А ну покажи. Ще й написали.
Ух ти, красота яка. Jingle Bell. Боже, от дітей обожнюю отримувати від дітей подарунки. Це завжди так цікаво, неочікувано і приємно, коли дітки так само роблять комусь приємно і отримують від цього задоволення.
Дядя
Ух ти! Бо подарунки завжди робити краще, ніж отримувати. Ух ти! Диви!
Показуй. Показуй, що це? Тімошки. Це нашому Тімошки подарунок.
Боже!
А, дорога наша фея Оксана.
Диви! Від Тімоші. Тімоші від Томоші.
А ну, читай.
Дорога наша фея Оксана і дядя Саша. Вітаємо вам з Днем Святого Миколая. Нехай ця маленький подарунок принесе вам усмішку. А обличчя на обличчі гарячий чайок зігріває теплом. Міцного здоров'я, миру Україні.
Я просто плачу, бо це перший раз нам Тимофійчику передали подаруночки. Ми відвеземо йому обов'язково.
А тут ще є такі, а тут ще є такі дві чашечки для нас, диви. Диви. І ще, і ще й печиво, диви.
Ой, будемо чаювати. Клас.
Диви.
Боже, Тимофійчик.
От заради чого ми творимо добро? Заради цих емоцій. Бо це найцінніше, що може бути в житті. Бережіть це.
Тимофійчик, ми тобі дуже дякуємо, синочок. Ти такий золотий, ти такий добрий, в тебе таке щире серце добре.
А в нас тепер є дві чашки. Ми будемо пити і постійно згадувати.
Ми тобі, Тимофійчик, бажаємо здоров'я міцного, щасливої долі і твоїй сестрички.
Тимофій.
І хай твоя бабуся буде здоровою, виховує вас добрими, щирими, гарними українцями.
Все буде добре. Ви найкращі.
Так, миру всім.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.